Ти розповідав мені про те, що коли ти був в Дніпрі, тобі взагалі забороняли тренуватись в залі. Розкажи про цю історію.
<laughs> Ну, я почав дуже сильно ходити в зал кожного дня. Потім мені сказали, що тільки 2 рази на тиждень, тому що я дуже сильно виріс. Ну, дуже сильно виріс, ну, там мишечно. У мене руки стали як у Арнольда. І, ну, так, і, ну, після цього, ну, мені ну, там просто заборонили, за мною слідкували постійно.
Це коли було в Дніпрі. Ти мені розповідав якось, що лікар, який працював в Дніпрі на той час, він взагалі тренерському штабу казав, що функціональна анатомічна складова супрягиних ніг, він говорив тренерському складу, що після гри не чіпайте цього хлопця мінімум 2 дні.
Так. Да, так і було.
Розкажи про цю історію.
Ну, у нас був доктор ну, Євгеній Лінєвич, і він, ну, постійно слідкував за цим, щоб після кожного матчу мені давали 2 дні паузи. Тобто масаж, і там потім вторий день це просто легенька пробіжка і там розтяжка, все.
Ти знав про те, що якщо, наприклад, ти ноги потренуєш, наприклад, в цей період, то ти просто не відновишся.
А я ну, просто період ноги не робив. Я до там 21 року я на ноги не трогав взагалі.